Коли ви почнете займатися вокалом, то мало хто вас в цьому підтримає. На жаль. Більшість вам просто скажуть, що ви якимись такими дурницями хочете займатися. Нащо вам займатися вокалом? Це ж тільки діти займаються вокалом. А для чого тобі займатися вокалом, якщо ти не плануєш е, пробиватись на велику сцену? Займися чимось серйознішим, це ж марна трата твого часу і твоїх грошей, і так далі, і так далі, і так далі. Але через певний період ваших занять ті ж самі знайомі вам скажуть про те, що ви почали краще співати, ви почали краще звучати, ви почали звучати впевненіше. Ви виспівались, не люблю це слово виспівались, але вам так скажуть. І то не всі з цих компліментів, там не, не кожен знайомий вам скаже це щиро. Тому якщо ви хочете почати, не чекайте підтримки від інших. Підтримуйте самі себе. Просто почніть, просто зробіть це. І зробіть це просто зараз. Не відкладайте свою мрію на потім.